Привіт всім, дорогі водолії! Ну що, ви готові змінити своє життя? двадцятого січня Плутон нарешті перейде у знак Водолія, і він змінить не тільки вас як особистість і ваше життя, а взагалі всю планету. Я рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік. В цьому відео ми також дрібно розглянемо місяць січень, тому що відео не було, я не викладала, тому ми зараз розглянемо, можливо, вам деякі також ситуації ще проясняться. Я бажаю вам найкращого, найсильнішого року. Ви починаєте зараз свій шлях, ви перебираєте естафету від Козорогів, починаєте свій шлях трансформації. Нарешті ваше життя буде змінюватися. І тільки від вас залежить, ви будете змінюватися до кращого чи до гіршого. Я бажаю, щоб ви змінювалися тільки до кращого. Цей рік у нас буде під знаком е, вісімки, так, під цифрою вісім. Це карта Таро м, сила. І я бажаю, щоб ви були сильними і щоб ви розуміли, що попри будь-які обставини ви зможете все. Ну що, давайте починати. Карта сигніфікатор на січень для водоліїв. На січень для знаку зодіаку Водолій. Карта Маг. Одразу ж таки. Початок року у вас одразу карта Маг. Вам вже в цьому місяці потрібно буде брати на себе відповідальність, потрібно бути собою, виходити в люди, показувати, говорити багато, проявляйте себе, не бійтеся, ви найкраще знаєте, як вирішити ваші ситуації. По магу ви також можете тут звертатися до якогось спеціаліста, тоді вибирайте найкращого спеціаліста, який вам допоможе. Також саме от в цій колоді ми бачимо людину, яка працює з енергіями. Можливо, вам потрібна така людина, яка вам якось допоможе, чи ви почнете працювати з енергіями, ви відчуєте в собі цю силу. Плутон, до речі, він часто дає таку можливість, так, відчути. І в цьому місяці ви будете номер один. Ви будете першим. Давайте ще зараз дрібно на іншій колоді подивимося січень місяць. Так.
Ну, слухайте, у вас, звісно, місяць тут буде дуже конкретний. Карта Фортуна вам випадає. Нарешті буде з вами удача, щось може дуже конкретно сильно змінитися. Ви можете тут ризикнути і е, так, почати розширювати себе, свій бізнес, кудись їхати, подорожувати. У вас все, оця фортуна, ситуації дуже швидко розкрутяться в січні місяці. Вам потрібно буде або кудись дуже швидко полетіти, ви будете літати, або ви, знаєте, ви розширите якісь свої можливості, ви розширите свій бізнес, роботу зміните, або почнете навчатися десь. І це буде все дуже швидко, інформації буде багато, і ви її будете улавлювати. Випадає ваша карта Королева мечей. Королева мечей – це ви, або це може бути також ще близнюки чи терези, людина, яка вам буде дуже сильно допомагати. І вам потрібно тут бути собою, вам потрібно проявляти себе. Чітко приймайте рішення, швидко приймайте рішення, і все у вас дуже класно вийде, тому що вам виходить імператриця. Імператриця для чоловіків явно у вас проявиться якась така жінка, яка буде мати чітку, чітке уявлення про себе, взагалі, що вона хоче від життя. Ви тут можете розбиратися, так, розбирати якісь ситуації зі своєю мамою, наприклад. Вона також може бути от повітряної стихії, або вона може бути такою дуже конкретною, серйозною жінкою. І, можливо, ви до неї поїдете дуже швидко, і це буде в іншу країну. Тут у нас по фортуні бажано вам, отут саме ви по магу ви проявляєте себе в цьому місяці, і по фортуні розширяйте себе. Робіть все більш якісніше, більш масштабніше, їздіть кудись, співпрацюйте з іншими країнами, їздіть в інші країни, розбирайтеся тут вже знову, знову так, на якомусь іншому рівні. І у вас все вийде, ви будете в достатку, у вас тут дуже багато хорошої е, енергії у вас буде. Так, січень у вас вже буде дуже класний, конкретний, хороший. Взяла іншу колоду, у нас також тут на дні колоди маг. Вам взагалі потрібно бути, тут тепер вам потрібно брати життя своє в руки. Так, лютий місяць дві тисячі двадцять четвертого для водоліїв. Король мечів. В лютому у нас проявляться більш чоловіча частина водоліїв. Король мечів – це у нас близнюки, Терези чи водолії. Знову ж таки, будьте собою. І ви і, і той місяць, так, і січень ви маєте приймати більш якісь конкретні рішення, але, можливо, більш із жіночої позиції, більш м'якше бути, або якісь ситуації ви будете приймати, які належать, так, до якихось жіночих аспектів. У лютому ж вам прийдеться приймати, бути таким більш проявляти свою маскулінність, проявляти для чоловіків тут потрібно проявляти свій характер. Людина, яка чітко розуміє, куди вона йде, що вона робить, вона досягла, так, ви мусите себе так проявляти в цьому місяці, ви досягли вже великих тут вершин. Ви е, можете звертатися тут до якихось адвокатів або людей, е, лікарів, наприклад, так, людей, у яких дуже багато інформації в голові, і вони знають, як правильно її використати. Е, ви тут будете просто на вершині. Будьте, головне, будьте собою. Будьте собою і думайте логічно, не включайте емоції, а включайте більше якісь, знаєте, логіку. Включайте свою логіку у лютому місяці. Може, ви з вашим татом будете тут розбиратися, якийсь ваш друг прийде, і ви будете з ним якісь серйозні діла робити. Так, карта на березень дві тисячі двадцять четвертого для водоліїв. Карта Сонце. Хм. Найкраща карта в колоді. В березні місяці е, ви себе будете почувати е, дуже круто, дуже добре. Е, ви будете е, на вершині, ви будете, вас сонце буде освітляти, ваш шлях буде прояснений, ви будете чітко розуміти, куди ви йдете. Тут можете навіть у березні поїхати на якийсь відпочинок, будьте під сонячними променями, приймайте вітамін Д. Вам потрібно буде так виходити в люди, показувати себе, займайтеся творчістю у березні місяці. Всі ситуації з грошима і зі здоров'ям тут будуть дуже-дуже сильно позитивні. У когось можуть програтися навіть діти. І е, ви тут можете дізнатися, що скоро буде дитина, або народиться у березні місяці дитина, і ви будете проводити з нею час. І дуже-дуже позитивна, хороша карта. Квітень дві тисячі двадцять четвертого для водоліїв. Королева жезлів. У квітні місяці у вас програється е, зовсім така трошки вже інша енергія. Може людина програтися е, овен, лев або стрілець. Королева жезлів. Це може бути ваша подруга, людина, з якою ви співпрацюєте, яка вам допомагає, або це ви можете зустріти таку так жінку, яка буде дуже е, швидка, вона буде займатися спортом, в неї буде дуже багато знайомств, е, вогняні знаки, вони завжди такі, е, вони все вирішують, вони все знають, вони всюди встигають. І, е, або ж вам прийдеться тут бути саме в такій енергії, вам прийдеться приміряти це на себе і дуже багато справ і енергії своєї саме вкладати. Вам потрібно буде багато рухатися. Е, в цій колоді тут у нас королева жезлів, вона ніби заходить кудись, так, в ворота з подарунками. У вас тут може прийти, отут з'явитися саме якась така людина, нова подруга, або якийсь новий співробітник, чи новий начальник, який буде дуже, жінка, яка буде дуже вам рада, яка буде, знаєте, приносити подарунки, яка буде повністю, бачите, така сонячна. Травень. Травень дві тисячі двадцять четвертого для водоліїв. Старший аркан, карта Мир. Водолії. У вас тут вже третій, у вас одна карта старший аркан, одна карта ваша, потім знов старший аркан. І причому всі старші аркани дуже хороші, дуже позитивні. По карті Мир, значить, у травні місяці. Може бути кудись поїздка в іншу країну, ви будете подорожувати по світу, ви будете співпрацювати з людьми з інших країн, ви будете говорити на інших мовах, можете вивчати якусь іншу мову, можете кудись так конкретно по роботі переїхати по карті Мир. Також це карта завершення. Останній старший аркан, який говорить, що деякі ситуації у вашому житті нарешті закінчаться у травні місяці, вам не потрібно буде вже до них більше повертатися, і це завжди у нас іде вихід на новий рівень. Кому потрібно, також мені зараз прийшло в голову, карта Мир – це захист. Можливо, вам прийдеться поставити, не знаю, якийсь собі е, саме е, магічний, езотеричний тут захист, або почиститися від чогось, знаєте, е, це ніби як печать. Карта Мир, вона ставить е, таку кінець, ви ніби щось від себе відріжете, і щоб вам далі от рухатися вперед, вам потрібно буде поставити таке остаточне е, закінчення, або якесь, не знаю, може, благословення вам потрібно буде тут взяти. Е, і е, по карті Мир також це можуть бути, у вас можуть з'являтися люди дуже важливі, серйозні люди, які будуть вам допомагати, і вони будуть зовсім з інших країн, вони будуть е, по-іншому себе навіть поводити, так, як е, це буде щось нове. І знову-таки в нас іде карта про розширення. Вам треба розширятися. По сонцю, так, вам треба показувати себе, проявляти, вам потрібно ці енергії свої включати. І в травні місяці карта Мир говорить про те, що вам потрібно бути більш ширшими, більш, знаєте, оце, оце про вас, ви повсюди. Тому що водолії – це інформація, це енергія повітря, ви повсюди, ви все знаєте, ви всюди встигаєте. Червень місяць Карта на червень дві тисячі двадцять четвертого для водоліїв. Дев'ятка пентаклів у червні. З фінансами у вас все буде дуже добре. Ви нарешті отримаєте свій урожай, ви нарешті отримаєте результати, до яких ви давно йшли. Ви тут зможете показати ці результати. Хоча це у нас таро прерафаелітів, і тут у нас показано, ніби дівчина ховається. Так, вона має хороші статки, але вона ховається зі своїм вірним другом, і вона не хоче їх показувати. Можливо, вам тут потрібно саме вийти і показати себе, або ви будете настільки, знаєте, задоволені своїми ресурсами і своїми досягненнями, що ви захочете залишити їх тільки для себе. Також це в нас карта може бути, яка показує, що вам все дуже добре, вам все дуже подобається, але є якісь деталі, які не пропускають вас далі, так? Можливо, ці ж ваші досягнення, оцей ваш добробут, в якому ви живете, він не дає вам можливості рухатися нікуди. Він вас ніби як оточує і закриває. Це така може бути трішки золота клітка, з якою ви будете тут, так, ви будете приймати якісь рішення, як вам далі рухатися і що вам далі робити в червні місяці. Липень. Карта на липень дві тисячі двадцять четвертого для водоліїв. Карта повішений. У липні у вас тут все-таки буде щось затримуватися. Ви тут так, навіть якщо ви захочете тут в червні ризикнути, ви цього не зробите. Е, у вас тут буде щось затягуватися, якісь питання в липні місяці. Якщо ви вирішили щось дуже швидко щось зробити, то не розраховуйте на липень. Е, тут одразу потрібно собі так все планувати, щоб ви розуміли, що там якісь швидкі рухи тут вже в липні не, не будуть. Не буде так, як в січні місяці, що ви швидко кудись поїхали, повернулися, або що хтось щось з'явився. Ні. Тут ви залишитеся на одному місці. Використайте цей час, тому що для вас він може бути дуже корисним. По повішеному йому тут може бути, навіть вам може бути комфортно, якщо щось затягнеться, вам може це принести додаткові бонуси. Використайте цей час для того, щоб у щось поринути, щось, чогось навчитися. Може, ви тут займетеся якоюсь гімнастикою, саме от такою, як на карті намальована, чи ви будете займатися тут в липні дайвінгом, погружатися кудись. Ви можете... Також у нас тут дуже багато рун намальовано, може хтось із вас рунами займеться, чому б ні. Або по повішеному тут будьте обережні з лікарнею. Можуть бути якісь ситуації, пов'язані з лікарнею, коли вам потрібно буде лежати в лікарні, ви не зможете рухатися, тому тут слідкуйте за своїм здоров'ям. Далі.
Що у нас в серпні? Серпень дві тисячі двадцять четвертого для водоліїв. Карта «Справедливість». Знову старший аркан. Ви подивіться, у вас одні старші аркани випадають. У вас рік реально серйозний, конкретний і е, багато буде у вас е, змін саме. Так. Карта «Справедливість». Е, всі питання в серпні місяці, які належать е, до е, документів. Все, що з документами пов'язано, можете вирішувати. Наймати адвокатів, тут вам попадуться якраз хороші такі адвокати, або ситуація, яка у вас в липні місяці затягувалася, яку ви не могли вирішити, вона вирішиться в серпні вже, так? Ви вже будете мати тут якісь конкретні відповіді, ви будете чітко розуміти, куди вам потрібно рухатися. Це карта домовленостей, коли ви або домовляєтеся, ви входите в контакт з іншою людиною. Потрібно себе контролювати дуже сильно, свої емоції. Тримайте баланс у всьому, у ваших якихось реакціях, баланс у вашому харчуванні, у тому, що так не потрібно, щоб оці, так, оці, оці терези, щоб вони віси, оці, щоб вони десь було більше або десь менше. Все має бути на рівні, на одному рівні, і вам потрібно дуже конкретно і чітко розуміти, куди ви рухаєтеся і що ви робите. Так, це у нас про серпень. У вересні у вас тут одні старші аркани випадають. Вересень дві тисячі двадцять четвертого року для водоліїв. У вересні якийсь новий початок на вас чекає. Це у нас пажик пентаклів. Ви можете, може, ви у Францію поїдете, в Париж, подивитеся на Париж, або ж ви будете починати тут якесь нове навчання. Ви можете, так, якісь курси, ви можете вкладати кудись гроші, це може бути якась нова робота, в якій вам потрібно буде ще довго навчатися. Тому що пажи – це завжди то, що ми не розуміємо ще достатньо, це тільки-тільки такий початок, і вам буде дуже сильно подобатися якась ваша нова справа, або ж ви будете оплачувати комусь невеликі якісь гроші, вам потрібно буде вкладати. Це може бути робота, на якій у вас будуть невеликі достатки, невелика зарплата. І е, паж Пентаклів – це також ваші діти. Тут ви можете, або у вас, наприклад, щось затягувався, був вирішиться, у серпні місяці буде суд, вирішиться питання, і, наприклад, вам будуть платити аліменти тепер на дітей. Або ви мусите будете платити аліменти на дітей і віддавати вашим дітям постійно так, якусь суму грошей. От уже з вересня місяця це почнеться. Або ваші діти підуть на роботу, наприклад, так, почнуть самі на себе заробляти.
Тоже може бути. Жовтень. Ну, ми ще кожен місяць ми ще будемо дрібно дивитися. Е, кожного місяця я буду викладати прогнози. Так. Окей. У нас жовтень дві тисячі двадцять четвертого для водоліїв. Семірка кубків. Вибір. Не було у вас ще семірки кубків. Е, у жовтні місяці у вас буде вибір. У вас можуть бути тут якісь дуже такі е, сновидіння е, хороші. Е, у вас тут може бути багато чого вам снитися. У, у жовтні звертайте увагу на свої сновидіння. І ви, скоріш за все, будете тут вибирати, чим вам саме зайнятися. Бажано обрати щось одне. Не біжіть за всім підряд, не спішіть. Потрібно рішення приймати, все-таки воно має бути зважене, воно має бути зрозуміле. Для вас це має бути те, що вам дійсно подобається. Тут можете квартиру вибирати, роботу вибирати, там, машину якусь вибирати. Зупиніться на одному варіанті і дійте саме, от, саме на нього. Давайте іще сюди уточнимо. Жовтень для водоліїв. Ого! Нічого собі! Жовтень місяць, дорогі водолії. Будете тут пробивати якусь стіну. Ви будете, у вас буде, у вас буде достатньо сили. П'ятірка жезлів випадає, це боротьба за щось. Ви будете, можливо, у вас буде дуже великий вибір, і вам прийдеться ще й, якщо це якась нова квартира, то вам прийдеться ще й там з кимось боротися. Вам прийдеться, це хороша карта для, ем, для спорту. Якщо ви займаєтеся спортом, то тут можуть бути якісь змагання, де ви переможете, де вам потрібно прикласти своїх зусиль для того, щоб, бачите, ці двері відкрити, пробити. Але у вас є інструмент. У вас є інструмент, ви можете, ви прекрасно розумієте, що вам потрібно до цього робити. І випадає карта Диявол. Диявол, старший аркан, говорить про те, що це дуже важливо для вас. Це буде от в жовтні місяці момент вибору і момент боротьби буде дуже максимально важливий для вас. Може, ви тут е, маєте покинути якісь свої шкідливі звички, ви будете вибирати собі нове харчування, ви будете вибирати собі е, кращий метод лікування, як позбутися, наприклад, чогось, так? І вам прийдеться докласти дуже багато зусиль для того, щоб цього диявола подолати. І або ж вам прийдеться тут боротися за те, щоб е, щось залишити, щоб від чогось відв'язатися. І не бути залежним більше ні від людей, ні від ситуацій, ні від, там, не знаю, якогось солодкого, наприклад. Чи куріння будете кидати, курити. Ну, ви, якщо ви прикладете, тільки в моменті, якщо ви виберете, ви собі зрозумієте чітко, що мені це потрібно, ви прикладете туди зусиль, ви зможете це все зробити і побороти. Листопад.
Листопад місяць дві тисячі двадцять четвертого для водоліїв. Паж мечей вам випадає. Це може бути, це ви себе можете почувати як новачок, так? У вас, якщо у вас у жовтні починається ця нова якась боротьба, ви себе відчуєте як новачок, як учень. У вас може з'явитися учень, до речі, або це інформація. До вас буде приходити багато нової інформації. Це може бути якесь навчання, так, знову ж таки, якщо ви вибираєте боротися, то вам прийдеться вчитися жити по-новому у листопаді місяці. Ви можете проясняти якісь ситуації, можуть проявлятися ваші діти. Тут ваші діти, наприклад, виберуть собі навчання, де вони хочуть вчитися, чи, наприклад, вони принесуть вам якусь інформацію чітку, яка у вашому житті буде програватися. І пажик мечей – це у нас може бути якась нова справа, так, в якій ви будете, ви будете себе стажером почувати нібито. Так. І грудень. Карта на грудень дві тисячі двадцять четвертого для водоліїв. Пажик кубків. У грудні місяці у вас уже тут будуть якісь подарунки. Це знову ж таки новий початок, але це дуже приємний новий початок. Ви вже будете отримувати в грудні тут якісь нові бонуси, приємності. Знову ж таки, якщо ваші діти вибрали, куди вчитися, то ви вже будете отримувати від них приємні якісь новини. Ви будете, можуть приходити і вам якісь подарунки в грудні місяці. Вас, ви себе можете навіть тут балувати. У вас можуть з'явитися навіть якась закоханість у грудні місяці, тому що це нові емоції, яких ми ніколи не відчували, і вони дуже-дуже сильно приємні. І тому в грудні тут якась творчість, чим ви займаєтеся, так, або ніколи не займалися, чомусь вирішили вчитися, і почнете тут е, займатися якимись творчими справами, і будете знову ж таки тут новачком у грудні місяці. Так, під кінець року, бачите, у вас, е, у вас дуже хороші, конкретні, серйозні карти на початку року, і, а друга половина року у вас будуть вирішуватися якісь е, питання. Ви ніби от зараз ви йдете, ви піднімаєтеся до якогось рівня, ви розумієте, що у вас тут от щось завершувалося в травні місяці, так? Ви перейшли на щось нове, і для того, щоб рухатися далі, вам потрібно відмовитися від чогось, вирішити якісь питання ще з минулого, які тягнуться.
І там іще якраз у нас у ось восени у нас буде Плутон ще на хвильку повертатися трішки в е, останній градус Козерога, він буде недовго там. І в цей момент, може, ви ще, ніби знаєте, як вам потрібно буде повернутися в минуле, щоб остаточно закрити щось, щоб далі вже рухатися чистими і розуміти, куди ви йдете. І давайте оракул вам. Так, дорогі водолії, карта Оракул на дві тисячі двадцять четвертий рік. Сльози радості чи суму? Тільки ви вибираєте, як вам реагувати на ту чи іншу ситуацію. Той, хто хоче образитися, завжди образиться. Той, хто хоче, е, знаєте, жити собі спокійно і радуватися, він завжди буде радуватися, навіть якщо в нього течуть сльози. Ви, дивлячись на себе в зеркало, маєте е, дати собі зрозуміти, чого ви насправді хочете, як ви хочете проживати ту чи іншу ситуацію, як ви хочете на неї реагувати, е, і який результат ви від цього всього отримаєте. Тому я вам раджу і бажаю тут робити саме правильний вибір в цьому році. І оцього диявола свого, так, в жовтні місяці його нарешті побороти, щоб вийти на новий світлий і чистий початок. Ну що ж, рада була вам донести цю інформацію, і ми з вами побачимося в наступних відео. Дивіться обов'язково свої також прогнози на ваш знак асценденту, сонячний і на знак вашого місяця. Па-па!